Чи потрібна в Албанії машина? Якщо ви збираєтесь відпочивати лише на пляжі, ходити пішки і ніде не їздити, цього вам буде достатньо, звісно, ні, машина вам не потрібна. Але якщо ви хочете повністю відчути емоції Албанії, побачити місця, які трохи віддалені від центру міста, то, звісно, вам потрібна машина. Багато українців вважають, що взяти в оренду машину в Албанії або в іншій країні – це дуже складно і дуже дорого. Давайте в цьому відео я вам покажу, що це не так, розкажу, скільки це коштує і як це можна зробити. Отже, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Так що діліться ним.
Якщо у вас готель прямо біля моря, ви не хочете нікуди їхати, тільки пляж, сонце і келих вина, тоді авто вам дійсно не потрібно. Але якщо у вас виникає бажання побачити щось справжнє і те, що залишиться у вас у спогадах на все життя, авто стає єдиним рішенням. Берат – місто тисячі вікон, Гірокастра – місто казка в горах, каньйони, озера, малі пляжі, водоспади, фортеці – усе це розкидано по країні, і дістатись туди можна тільки на авто або не дістатися взагалі. Навіть у Google Maps часто не вказано, що туди немає громадського транспорту. Більшість українців уявляють собі подорож по Албанії так: море, готель, море. Але реальна Албанія – це країна доріг. І головне, дорога тут частина подорожі. Краєвиди такі, що не хочеться їхати швидко, ви постійно зупиняєтесь, фотографуєте, знімаєте сторіси, просто дивитесь і насолоджуєтесь цим. Якби я був албанцем, я б об'їздив би свою країну згори донизу. І, звісно, пишався б тим, що маю таку чудову і прекрасну країну.
Так от, багато хто боїться оренди авто, мовляв, потрібно багато часу, величезна застава, купа документів. Але не все так страшно. Я покажу вам приклад конкретної компанії, з якою співпрацюю. Що потрібно українцю? Паспорт, водійське посвідчення і 10 хвилин часу. І це все. Все проходить без нотаріусів, величезних черг і з приємним персоналом. Чи є застава, запитаєте ви? Так, але вона символічна – 50 євро. У більшості компаній застава складає 200-300 євро, а тут у кілька разів менше. А куди можна поїхати? У вас повна свобода, хоч у край країни. Ви самостійно вирішуєте, де ви будете перебувати, коли ви орендуєте це авто. Часто українці бронюють авто через міжнародні сервіси і переплачують. Великі комісії, страховки по 100-200 євро зверху, величезні депозити, а тут все просто. Ціна, ключі, авто і ви поїхали. А про точну ціну я розповім трохи пізніше. На що потрібно звернути увагу при оренді авто в Албанії або будь-якій іншій країні? Перше – це контракт. Не ігноруйте цей момент. У нормальних компаніях вам дадуть договір оренди, хоча б англійською мовою. У ньому має бути вказано модель авто, реєстраційний номер, сроки оренди, вартість цього авто, страхування та умови повернення, коли ви саме повинні повернути автомобіль та в якому стані. А друге, що ви обов'язково повинні зробити – зняти відео перед виїздом, який саме стан авто. Це найпростіший і найефективніший спосіб уникнути конфліктів. Обійдіть авто, зніміть подряпини, вм'ятини, тріщини, можливо, на лобовому, стан коліс, рівень пального. Обов'язково зніміть панель приладів, пробіг, лампочки. Це все займе всього 2 хвилини, але може зберегти вам десятки, а то й сотні євро і ваші нерви при поверненні.
З авто ви не прив'язані до маршрутів. Хочете зупинитися на дикому пляжі – зупинились. Хочете організувати пікнік з дітьми в горах – будь ласка. Маєте маленьку дитину – потрібно багато речей, коляска, пляшечки, іграшки. У громадському транспорті це мука, а в машині це комфорт. В Албанії авто – це не розкіш, а справжній ключ до свободи. Цю країну потрібно досліджувати, і авто допоможе це зробити. Навіть 2 дні з машиною можуть змінити ваші враження про країну на все життя.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в директ Інстаграма, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу. А кому потрібні курси водіння, можете записатися до мене, я вас навчу.
Якраз це той варіант, який не потребує зайвих пояснень. Такий автомобіль підійде абсолютно всім, неважливо, хто за кермом, хлопчик чи дівчинка. Тут все інтуїтивно, коробка автомат, м'який хід, гарна оглядовість. Навіть якщо у вас невеликий досвід водіння, ви почуваєте себе спокійно та впевнено. Це не машина, щоб просто доїхати, вона виглядає акуратно, приємно і сучасно.
Ну що, як тобі?
Подобається дуже, дуже зручно, комфортно. Можна поїздити швиденько по Албанії.
Достойна машинка.
Так, дуже достойна. Вона зручна.
На автоматі.
На автоматі є паркінг.
А що ще сподобалось ній?
Швидка, маневрена, достойна машинка.
З кнопочки заводиться, так.
Кнопочки заводиться, так.
Лючок є, можна відчинити.
Подивитись на небо.
Голову туди висунути.
Ще мені подобається тут, я забула, дзеркала.
Дзеркала
Бо дуже класно видно все.
зручні.
Рекомендуєш?
Рекомендую.
Якщо ви хоч раз орендували авто в іншій країні, то знаєте, що ціна часто неприємно дивує. Спочатку одна сума, потім якась страховка, потім якийсь податок, депозит 300 євро, і настрій зіпсований. В Албанії все набагато простіше, особливо якщо ви бронюєте авто через перевірену компанію. Тарифи дуже прості й прозорі. Якщо ви берете авто на 2 дні, вартість становитиме 35 євро на добу. Якщо берете на 3-5 днів, ціна 30 євро на добу. Якщо берете на 6 днів і більше, всього 25 євро за добу. Це дуже класна ціна за повністю справний, зручний і охайний автомобіль. Єдине уточнення: у липні та серпні у будь-якому туристичному місці ціни піднімаються, але не критично, всього на плюс 5 євро до кожного тарифу. І це все одно залишається вигідно, особливо якщо ви подорожуєте родиною. А якщо вам потрібна більша машина, без проблем, можна взяти, наприклад, семимісний Volkswagen Touran, і всі комфортно розмістяться. А якщо вам потрібна невелика машина, можна обрати інше авто на кшталт Ford, і це буде ще дешевше. Тут головне обрати те, що вам потрібно. Хочете більше простору, будь ласка, хочете зекономити, також можна. Сподіваюсь, після цього відео вам буде набагато легше орендувати авто, без нервів, без зайвих переплат, без страху, що щось не зрозумієте. А найголовніше, ви зможете спокійно побачити старі фортеці, каньйони, маленькі містечка і ті самі албанські краєвиди, які так і манять.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним, отже діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!